Напевно, надихає. Просто коли ми тільки приїхали до Чернівців, був дощ, це теж непогана прикмета, потім вийшло сонечко. Так що, дай Боже, що в нас теж розвідніється і сонце, промені сонця з-поза хмар будуть доходити до нас. А ну, негативний, ну, стан, можливо, доріг недосконалий, да, тобто немає.
Ви дуже інтелігентний. Це.
<laughs> Так, але ну, просто сьогодні я коли подорожую різними регіонами, там, де створили відповідальне керівництво в так званих окремих територіальних громадах, і де вони сьогодні користуються тими фінансовими можливостями, які в них є, не кладуть на депозити ці надходження бюджетні, да, а їх використовують там ідеальні дороги. Буває так, що ми їдемо там позавчора чи позавчора їхали з Кропивницького до Звенигородки, да, і там ось межі однієї територіальної громади закінчуються, там траса як в Швейцарії, а потім починаються такі ями, тому що каже, а тут вони ще не дали собі раду, немає в них нормального там керівника цієї територіальної громади. Я просто таке навіть особисте спостереження, я в Києві живу вже там багато років, на розі Садової вулиці і Інститутської. Це мої вікна, мої там кухні прямо на під'їзд головний Кабміну виходять. І там всі машини, які завжди там шукають місце для паркування, люди, які приїздять до Кабміну. І там, ну, ще з минулого століття там завжди, знаєте, зранку були ці там величезні джипи, ці кубики, і ходили такі, <clears throat> рішали, знаєте, з такими великими барсетками <clears throat> на 10 кілограмів. Зараз я виходжу зранку, я не бачу цих джипів, не бачу цих кубиків, тобто це ознака того, що раніше вони всі в усіх рестораціях і кафе були віп-кімнати, де там відбувалася передача там грошей за вирішення того чи іншого питання в Кабміні. Сьогодні такого жодного немає, там стоять машини з армійськими номерами, стоять ланоси, стоять, тобто немає тих рішал з такими барсетками. Тобто це теж ознака того, що хабарями не вирішується сьогодні там в Кабміні питання, що дійсно децентралізація, про яку свого часу мріяв навіть Петро Олексійович, коли він був одним з засновників партії регіонів, то в ідеалі ця партія могла боротися за те, щоб більше повноважень було в регіоні, а не для того, щоб наповнювати потім там кишені Саші стоматолога.
Юр.
Скажіть, будь ласка, тому от в цьому контексті ви кажете, що нікого не видно вже біля Кабміну з великими сумками. Як вважаєте, от як відіб'ється цей скандал Укроборонпромі теперішній на рейтингу президента? Чи йому вистачить, ну, показати, що реально не так ситуація, як от було покладено в сюжеті?
Ну, я багато на цю тему вже коментував, тому що, знаєте, одна з причин, чому я пішов з цієї професії, я за фахом як військовий перекладач мав якраз забезпечувати ці контракти свого часу військові і обслуговування цих контрактів. Але два найближчих моїх інститутських товариша Сережа Соколов і Паша Петров, вони якраз були ліквідовані ще в 91-му році, коли були посередниками по таких альтернативних контрактах контрабандних постачання ще радянської зброї. Потім 94-й рік я зустрічав в Каїрі в компанії свого там куміра своєї молодості, свого юнацтва, свого улюбленого викладача Олександра Володимировича Удама. А буквально за лічені години після цього його отруїли інші посередники, які не хотіли ділитися з ним там надходженнями від цих контрактів. Тобто ця сфера взагалі дуже небезпечна, да, і з багатьма ускладненнями через те, що з одного боку там є на питання життя, можливо, там тисяч наших бійців чи громадян <clears throat> цивільних, які можуть постраждати через те, що не буде вчасно поставлена ця зброя, а з іншого, це ризик для тих, хто займається подібними контрактами, тому що навіть моя остання розмова пару місяців тому з паном Коломойським стосувалася <clears throat> іншого мого однокашника, який при там таких сумнівних обставинах загинув в Москві. А це теж такий, ну, як правильно сказати, джентльмен удачі Сережа Шакланов. Зараз ви там багато чого не знайдете в інтернеті, але навіть те, що там лишилося, може підтвердити, яка була така ризикована особистість, і скільки моїх інших там друзів через контакти з ним досі сидять в тюрмах по всьому світі. <clears throat> Так наш інший однокашник, знаменитий торговець смертю Віктор Бут, можливо, чули про нього, да? Ця історія.
Буквально. Так от,
Вам не позаздриш.
<laughs> ні, так я просто, це одна з причин, чому я пішов з цієї професії, тому що я знаю, які там великі ризики. Я розповідаю про те, як в Ізраїлі свого часу, коли ще не була заснована держава Ізраїль, але вже було прийнято рішення Організації Об'єднаних Націй про створення двох держав, і треба було негайно ізраїльтянам постачати зброю для формувань Цагалу, Гагана. І було проведено дві операції, які називаються Хасіда і Вельвета, постачання німецької зброї через Чехословаччину. Це секретні були перемовини, але досі, між іншим, документи цих перемовин не опубліковані, вони досі лишаються таємницею державною Ізраїль. І одна з причин, що того, <clears throat> що, ну, я просто коротенько розповім, після закінчення вже Другої світової війни на території Чехословаччини були найбільші заводи по виробництву літаків, танків, ці Месершміти там виготовляли, і ці «Пантери» німецькі на заводах. І в них лишилося багато зброї, за яку вони, зрештою, не платили, вони їм даремно, ну, тобто залишились просто спадок від німецької держави, да, від гітлерівської Німеччини. І з одного боку казалося, що можна їх там віддати комусь за безцінь, але вони з Ізраїлем, з посередниками, вірніше, які себе представляли як представників Ефіопського королівства, да, ізраїльтяни так маскувалися, тому що було обмеження на постачання, не просто обмеження, да, заборона постачання зброї Ізраїлю тоді, ну, ще не Ізраїлю, а ізраїльському Ішуву. І зрештою, поки тягнулися ці переговори, там вирішували ціну питання, через це і дехто з родичів тих жертв, які загинули в перші там місяці цієї війни за незалежність, вони звинувачили керівництво, що ви торгувалися там за 40-50 тисяч доларів, а в той самий час гинули наші діти. Да? І <clears throat> коли закінчилося перше постачання зброї вже відбулось, то той, хто був головною дієвою особою з чехословацької сторони, з чехословацького боку, Ян Масарик, тодішній міністр закордонних справ, його викинули з вікна, і потім вже, коли були оприлюднені документи секретні НКВД, КДБ, то стало відомо, що це була спецоперація Один з НКВДістів його викинув з вікна саме через те, що стало Радянському Союзу відомо, що він секретно вів ці переговори, і сьогодні ім'ям Масарика названі в Ізраїлі великі вулиці в усіх ізраїльських містах. Ну, і це, знову ж таки, така преамбула. Просто це питання дуже болюче, і треба віддати належне тим, хто це зараз режисує, всю цю інформаційну провокацію, тому що це, з одного боку, для Порошенка це, ну, абсолютно заслужена тема його гордості. Він з нуля практично розбудовує українську армію, яка стала одною з найпотужніших. Да? Але ось такі сьогодні розслідування, з одного боку, вони поплюжать, да, імідж президенту, а головне, яку роль вони відіграють, це відволікти увагу від тих зловживань і тих злочинів, які здійснили замовники цих розслідувань. Тобто там останній сюжет, який був там про 10 тисяч нібито, ну, ще недоведених відкатів хабарів, да, так його роздмухують цю історію для того, щоб суспільство забуло про 10 мільярдів доларів, вкрадених Коломойським і Боголюбовим через Приватбанк і Укрнафту. Тобто на всю країну роздмухують питання про 10 тисяч недоведених ще, да? А тут доведена крадіжка в 10 мільярдів, про неї треба, щоб всі забули. Тобто це головна мета цієї спецоперації, насправді. Тобто треба завжди питати, як ще з часів Древнього Риму, да, кому це вигідно, куї про це. Будь ласка.
Ну, <clears throat> ми вже мали можливість спілкуватися тут в Чернівцях з кількома кандидатами в президенти. Буквально в понеділок була Тимошенко, Зеленський, Гриценко, Шевченко, цей що з Буковелі. Тобто, ну, безпосередньо мали можливість слухати їхні аргументи. І хтось просто прикалується, як Зеленський, таке враження, що він на передачі «Розсмішіть клоуна». Тобто таке відчуття, коли він говорить з журналістами, що він зараз розсміється. Ну, але це його справа. Ну, хтось більш серйозно там, да, веде кампанію. Серед закидів, які лунають на адресу, ну, всі вони опоненти Порошенка, зрозуміло. Серед закидів, які вони висувають Порошенку, є, зокрема, той, що він, ну, насправді не той, за кого себе видає. Це буквально цитата Юлії Тимошенко.
Вона навіть його назвала кращим актором, ніж Зеленський. Тобто це такий, ну це, видно, гарний такий технологічний її придумали вислів.
Ну так.
Так от, закид полягає в тому, що він насправді співпрацює з Медведчуком дуже тісно, що в них є якісь спільні... Я не заглиблювався, що це треба, безперечно, перевіряти, бо під час виборів, знаєте, як про попівську дочку, що хочеш говорити. Але воно впливає на людей. Гриценко, Катеринчук казали про якісь спільні телеканали з Медведчуком, Тимошенко каже про якийсь спільний бізнес, нафтогазовий з Медведчуком. Що вам про це відомо, будь ласка, наскільки це?
Ну, насправді Медведчук – це креатура, яку погодив Путін як переговорника, да, по таких болючих питаннях, як звільнення заручників. Тому що, знову ж таки, коли на кону життя наших бранців, які знаходяться в полоні, то тут ми вже не можемо, можливо, перебирати там різними кандидатурами, якщо є людина, в якої є прямий канал спілкування з Путіним, а як відомо, Путін не відповідає на запити на телефонні розмови з Порошенком, тому в цьому випадку тут хоч з дьяволом треба вести перемовини, якщо це стосується конкретних питань визволення наших заручників, наших військовополонених. Що стосується його ролі Медведчука в інших питаннях, ну це насправді політичне вже далеке минуле, немає в нього ніякої перспективи, тобто його єдине може якраз надія на цю